Такий поєдинок був дуже важкий, тому що чемпіонат Чехії дуже такий потужний. Да, команда лідер першого дивізіону свого, але матч вийшов такий напружений і такий бойовитий, тому що були емоції, був характер. І я дуже задоволений діями гравців, тому що ми дуже агресивно грали попереду, дуже чудово грали в переходах, як і від атаки в оборону, так і з оборони в атаку. Тому я задоволений і рахунком, і грою гравців. Напевно, ми їх так повозили трошки в деяких епізодах, тому <laughs> десь вони емоційно діяли і дуже жорстко, тому такі емоції були. Ну, це футбол, це гра. І саме головне, щоб без травм було.
Дійсно, гол напрошувався, мені здавалося, моментом за моментом створювала команда моменти. У Ілліна були доволі непогані шанси. Щодо результативності, як ви оціните сьогодні нашу команду?
Ну, треба ще проаналізувати цей матч, тому що на емоціях можна десь може сподобалось і в плані моментів, але коли вже проаналізуємо, подивимось цей матч. І так, на емоціях можна сказати, що дуже непогані в нас були підходи до воріт, тому що і в першому таймі, і деякі моменти були і в другому. Ну, я рахую рахунок закономірний зараз, тому що ми дуже, дуже потужно виглядали і контролювали десь гру во всіх аспектах. Ну, і я дуже радий, що хлопці витримали і темп такий, і емоції були, і дуже такий матч був жорсткий. Тому я дуже задоволений, що і без травм, і впорались з такою грою.
Близько тижня залишилось команді пробути на турецьких зборах. От як оціните фізичний стан гравців усієї команди?
Та я задоволений фізичним станом, тому що ми дуже таку хорошу виконали роботу. Зараз ще два поєдинки в нас 11 і 13 числа, тому будемо вже готуватися до цих матчів в такому штатному режимі і вже будемо повертатися додому.